Христос воскрес, воскресне Україна! Писанка із таким написом цього року прикрашає площу Героїв Майдану у Городку перед Вербною неділею та Великоднем. На головній площі міста Городок знову встановили великодні локації: пасхальне дерево, прикрашене писанками і патріотичними блакитно-жовтими стрічками, фотозони та інші декорації. А центральна арка при вході на площу, яка у різдвяні свята була прикрашена святковими ілюмінаціями, сьогодні стала місцем спомину 10 міст Героїв України, які найбільше постраждали від російських окупантів.
В кожного є свій фронт, і ми маємо виконувати будь-які завдання для того, щоб підтримати людей, підтримати вимушених переселенців, які в нас тут проживають. І в нашому маленькому містечку, багатонаціональному, такому релігійному, скоро настане велике світле свято Великодня. І саме, певно, для того сьогодні ми намагаємося прикрасити площу нашого міста, щоб підтримати наш дух.
На площі з великодними локаціями охоче фотографуються городочани, але найбільше вражені креативною ідеєю люди, яких з рідних домівок вигнала війна.
Тяне до, я як побачила Херсон, я вийшла сама, говорю: «Виходь, давай, іди». Побачила Херсон, треба сфотографуватися.
Нагадаємо, що вже цієї неділі, 17 квітня, християни західного обряду святкуватимуть Пасху, а віряни східного обряду рівно за тиждень, 24 квітня. І в кожного у серці в ці воєнні дні пануватиме надзвичайно сильна віра в Бога і в перемогу України. А тим часом рятувальники нагадують про правила пожежної безпеки під час богослужінь.
Якщо ви будете користуватися відкритим вогнем в храмах, свічках, дивіться, будьте обережними, щоб свічка не притулилась до одягу власного чи поруч з вами стоячої людини. Дотримуйтеся дистанції. Також настоятелів храмів прошу забезпечити храми не менше ніж двома справними вогнегасниками. Всі шляхи евакуації утримати вільними та незахаращеними.